Привіт, козаки та козачки! В цьому відео ми розглянемо, як скачати та завантажити гру World of Tanks на комп'ютер або ноутбук швидко та легко. Відео складається з декількох частин: реєстрація ігрового аккаунту, скачування та встановлення лаунчеру гри, потім за допомогою лаунчеру скачування та встановлення World of Tanks, і в заключній частині вхід в гру з бонусним стартовим роликом. Перед початком хочу нагадати, щоб ви не забували донатити на ЗСУ, бо тільки завдяки їм ви можете сьогодні дивитись це відео. А ми починаємо. Посилання на офіційну гру ви знайдете під відео або пошукайте в інтернеті за назвою. Відкриваємо посилання та натискаємо «Грати зараз на ПК». Ігровий аккаунт можна створити за допомогою своїх даних з інших сервісів або за допомогою електронної пошти, як це буду робити я. Вводимо свій імейл, свій ігровий нікнейм, придумуємо складний пароль, дублюємо пароль. Погоджуємось з ліцензійною угодою та натискаємо «Продовжити». Далі нам потрібно активувати аккаунт. Йдемо до своєї поштової скриньки, відкриваємо лист від Wargaming та натискаємо «Завершити реєстрацію». Клікаємо «Скачати гру». Зберігаємо інсталяційний файл на робочому столі, щоб потім його легко можна було видалити. Відкриваємо інсталяційний файл. Ідемо до налаштувань. Тут ми маємо вибрати папку, куди буде встановлено лаунчер гри. Системний диск краще не використовувати, щоб його не засмічувати. Вибираємо папку та натискаємо «Встановити». Лаунчер запуститься автоматично. Вибираємо папку для встановлення World of Tanks. Зверніть увагу, що гра займає мінімум 60 ГБ вільного місця, тому враховуйте це. В налаштуваннях можна вибрати тип клієнту – SD з мінімальними текстурами чи HD з максимальними. Вибираємо і натискаємо «Прийняти та встановити». Увійдіть до свого аккаунту за допомогою емейлу та паролю. Не забудьте відмітити «Запам'ятати мене». Далі гру буде скачано та інстальовано. Час очікування залежить від швидкості підключення до мережі інтернет. Поки очікуєте, лайкніть це відео та підпишіться на канал. Це буде найкраща подяка, якщо відео було вам корисним. Як тільки World of Tanks буде інстальовано, кнопка «Грати» стане активною і ви можете починати гру. На цьому все. Донатимо на ЗСУ і перемагаємо в танкових боях. Успіхів!
Ненавиджу тигрів.
Але горять вони гарно.
Сержант Брукс, друга бронетанкова. Ми теж нарвались на тигра. Тепер нас двоє.
Той дуже гарно горів.
Поїдеш з нами. Штурм міста вже розпочався, треба поспішати.
Сержант Брукс, чого Сандерболт? Чого блискавка? Щоб одною назвою вселяти ужас у противника?
Типу того.
Моєму Фаєрфлаю теж треба якось зватися. Назву його Бетсі.
Думаєш, противник злякається танка на ім'я Бетсі?
Так звали мою бабцю. Я її дуже боявся.
Ціль на 3 години. Штуга виносимо першим.
Шерман очухався? Дуже вовремя. Скотиняка. Гарний вистріл, Шерман. Бачу, ти очухався. Ще парочка на моєму щоті. Сержант Брукс, мені положена медаль?
Спочатку займемо місто, там побачимо.
Ну так всегда.